Чому США повинна хвилювати війна в якійсь там Україні? На сьогоднішній день є кілька країн з політичною, економічною, культурною чи військовою, включно з ядерною зброєю, перевагою над іншими. Велика Британія, Франція, Китай, Росія. Їх можна вважати регіональними наддержавами. Проте є ще світова наддержава, і це США. Чому саме США і тільки США? Основною характеристикою, що відповідає всім визначенням наддержави, є держава, що освоїла сім розмірів державної влади: географія, населення, економіка, ресурси, збройні сили, дипломатія та національна ідентичність. У інших вищезгаданих країнах з цим теж все гаразд. Ну, в Німеччині немає ядерної зброї, зате дуже потужна економіка. До речі, в США найбільш розвинена економіка в світі. То, можливо, в цьому справа? Певною мірою, проте водночас державний борг Сполучених Штатів складає приблизно тридцять чотири трильйони доларів. Це більше, ніж у всіх регіональних наддержав разом взятих. Або більше, ніж у всіх інших країн разом взятих. Тоді чому Америка все ще номер один? Чому ця невеличка сума не має руйнівного впливу на економіку? Та тому, що США найсильніша країна в самому прямому значенні цього слова. Окрім найпотужнішого війська та володіння ядерною зброєю, Сполучені Штати Америки мають численні військові союзи та партнерства по всьому світу, сотні військових баз за межами своєї території і присутні на всіх континентах. Після Другої світової війни Америка невпинно зміцнювала свій вплив і авторитет, гарантуючи мир і міжнародне право. До останнього часу. Відсутність адекватної реакції на порушення Росією Будапештського меморандуму в дві тисячі чотирнадцятому році показало, якої жахливої помилки припустилась Україна, віддавши ядерну зброю, фактично на вимогу США. Виведення американських військ з Афганістану мало значний вплив на геополітичну ситуацію в регіоні. Вторгненням в Україну в дві тисячі двадцять другому Росія не лише розпочала повномасштабну війну в Європі, але й продемонструвала безпорадність ООН і поставила під питання існування міжнародного права загалом. Проксі Ірану, терористична організація Хамас, наважилася здійснити свою так звану операцію «Повінь», коли з Гази було випущено кілька тисяч ракет, і приблизно три тисячі осіб проникли на територію Ізраїлю. Ще з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Іран активно підтримував антиізраїльські угруповання і постійно використовував свої проксі для атак на Ізраїль. Проте в квітні дві тисячі двадцять четвертого року Іран вперше здійснив прямий ракетний обстріл Ізраїлю, випустивши сотні крилатих ракет і безпілотників.
Так, Сполучені Штати разом із союзниками збили чи не всі ці ракети, а міністр оборони США Ллойд Остін заявив, що Ізраїль може розраховувати на повну підтримку США. Проте пізніше, коли Ізраїль почав активну боротьбу, радник з національної безпеки США Джейк Салліван заявив, що Ізраїлю важливо уникати ескалації конфлікту, яка може призвести до втрати цієї підтримки. З новим президентом та адміністрацією ця невизначеність тільки зросла. Спостерігається ефект доміно, коли без однієї події могло б не статися наступної. Відсутність сильної відповіді агресору дає йому відчуття безкарності, а іншим служить прикладом для наслідування. Що буде, якщо Росія отримає бажане і Київ капітулює? Чи не розв'яже це руки Китаю для втілення мрії про захоплення Тайваню? Чи не піде Росія, захопивши Україну і поглинувши Білорусь, далі на захід? Чи не надумає Північна Корея звільнити Південну? Чи не захоче Іран влаштувати зміну кордонів на Близькому Сході? Чи не стане борг в тридцять чотири трильйони фактором, коли стане зрозуміло, що США більше не є гарантом міжнародного права і не може забезпечити мир? Питання риторичні, а відповідь одна. Сполучені Штати не можуть допустити поразки України, бо зробити Америку великою знову тоді точно не вийде. Проте, зі слів Дональда Трампа, можна зробити висновок, що його це не дуже хвилює. А судячи з його вчинків, стає зрозуміло, що Камала Харріс була права з самого початку.
I believe the reason that Donald Trump says that this war would be over within twenty-four hours is 'cause he would just give it up.